Дивіться, чому я про це питаюся? Тому що була вже оця операція Ізраїлю в Газі, яка затягнулася, і тепер в Байдена, якого на носі вибори, і, можливо, йому потрібна маленька, але переможна війна. Тобто, який ризик, що цей конфлікт, він затягнеться, і він не стане ні маленькою, ні переможною війною?
Ну, з огляду на те, що цей конфлікт вже триває з 2004 року, це ж ніяк не маленька і не переможна війна. А це я розглядаю лише як епізод. Як епізод, як військова операція, яка покликана, власне, забезпечити безпеку судоплавства. Тобто там не йдеться про зміну влади в Ємені, стратегічної поразки хуситів в Ємені. Про це не йдеться. Тому якщо обмежити свої дії в рамках оцих цілей, які стоять зараз перед учасниками цієї коаліції, то я не думаю, що цей конфлікт може тривати довго. Да? Тобто, в принципі, можна собі уявити, що військові спроможності хуситів найближчим часом будуть мінімізовані. І паралельно з цим я хочу зазначити, що продовжуються переговори. Тобто ніхто переговорний трек не скасовував. Переговори продовжуються і тривають і між хуситами і американцями, і між американцями, хуситами і Саудівською Аравією і тому подібне. Отже, виходячи просто навіть з цього розуміння, я можу констатувати, що американці все одно не змінили свої стратегії, ключової стратегії, якщо ми говоримо про цей регіон, і бачать майбутнє цього вирішення проблем цього регіону через переговори. Але от станом на зараз, да, це таке загострення, яке потребує такого хірургічного втручання. Тому я тут не бачу якихось небезпек, які могли б призвести до затягування конфлікту з численними жертвами з боку представників коаліції. Тут, скоріше, справді хірургічна військова операція.
Ви дуже детально розказали про те, що їхнім союзником є Іран.
Так.
І він їм постачає зброю, їх навчає, ну і фактично під'юджує до тих обстрілів. А чи може Іран безпосередньо втрутитись у цей конфлікт?
Хороше питання. В принципі, це одна із таких питань, які, ну, хтось хоче, щоб це сталося, хтось боїться цього як вогню. Я би сказав так, що стратегічна культура Ірану не передбачає ініціативного втручання в конфлікт. Вони мають достатню кількість інших інструментів, тобто через гібридні <clears throat> можливості, для того, щоб впливати на перебіг того чи іншого конфлікту. Ну, поясню. Наприклад, в 22-му році американці доволі активно почали співпрацювати з Саудівською Аравією тоді з приводу зменшення цін на нафту. Ну, ми пам'ятаємо, да, ці ініціативи і візит Байдена, але це ще було до візиту Байдена. І тоді росіяни по неофіційним каналам передали повідомлення, такий меседж саудітам, що в разі, якщо вони підуть в фарватері американської політики, то хусіти можуть отримати нове озброєння, яким можна ефективно знищувати нафтові можливості Саудівської Аравії. І саудіти це почули. Ясна річ, що це озброєння все одно буде надходити, якщо це російське озброєння, воно могло б надходити через Іран. Але сам факт того, що, в принципі, хусіти виступають таким стримуючим чинником для от цих країн, це об'єктивна реальність. Іранці, вони скоріше перебувають в стані такої оборони. У них є експедиційний корпус, який діє в інших країнах. Цей експедиційний корпус розглядається через призму експорту ісламської революції і захист шиїтського населення, ну, своїх одновірців від утисків там чи інше. Тобто вони присутні по суті, в цей так званий шиїтський коридор, тобто від Іраку до Середземного моря в Лівані. Ну і от це таке відгалуження, трикутничок, це Ємен. Їм, в принципі, цього достатньо для того, щоб забезпечувати стратегічну оборону. Тобто Іран, щоб ви розуміли, він, в принципі, розглядає себе як країну, на яку нападають.
які загрожують. І їх ключове завдання забезпечити собі стратегічну оборону, щоб війна тривала не на території, власне, самого Ірану, а тривала де-інде. І от одна із головних елементів стратегії – це підтримка оцих шиїтських угруповань, яких є своя власна адженда, власний порядок денний, але паралельно з цим, завдяки таким вливанням, реальним фінансовим і можливостям, і підтримки, вони перетворили їх на проксі-сили, за допомогою яких вони, як вони вважають, реалізовують свої цілі. Тому, виходячи просто з цієї концепції стратегічної культури іранської, я би сказав, що Іран не наважиться першим завдати удар.
Пане Ігор, але є інший момент, на який я звернув увагу, що один із учасників цієї коаліції – це є королівство Бахрейн. З точки зору військової, напевне, великої ролі у цій коаліції він не відіграє, тому що країна надто маленька і там, ну, може, якусь там роту послав, або я не знаю, які там сили. Вони невеликі в будь-якому разі. Але Бахрейн розташований у сусідстві з Іраном, зовсім недалеко, тобто в Перській затоці. Чи може це потенційно призвести ще до одного конфлікту?
Ну, розумієте, проблема Бахрейну, як ви правильно сказали, полягає в тому, що це країна, яка перебуває на межі, так би мовити, да? Тобто, і з одного боку, вони мають таку доволі складну історію цих арабсько-іранських відносин. Тобто був період, коли ця територія контролювалася іранцями, пізніше, значить, відповідно, Аль-Халіфа, це династія, яка править Бахрейном, вони вигнали свої території персів. І от це, так би мовити, оце відчуття загрози з боку Ірану є таким домінуючим. І слід відзначити, що там залишається і доволі серйозно підтримується напруженість між мусульманами-сунітами, які є правлячою, ну, належать до правлячої групи, і мусульманами-шиїтами, які складають більшість населення.
Тобто, виходячи просто з цього, у Бахрейна мало можливостей для маневру і для того, щоб гарантувати домінування сунітів в їхній країні, їм необхідно мати отаких гарантів безпеки, якими виступають Велика Британія, Об'єднане Королівство і Сполучені Штати Америки. Тому що там до 71-го року Бахрейн був протекторатом Британії. Да? Тобто це от якраз той період, коли це відбувалося, коли британці позбавлялися колоній, в тому числі от Південний Ємен і таке інше. Так що участь Бахрейну в цій коаліції цілком зрозуміла. Це політичне рішення,
Так, власне.
яке викликане давним протистоянням Бахрейну і Ірану. Ну і шиїтів, да? Тобто сунітів і шиїтів. От в цій країні, там, пам'ятаєте, був період, коли там під час арабської весни там в Бахрейні були, ну, серйозні заворушення, і шиїти пробували, якщо не взяти владу, то як мінімум посилити свої позиції. Так що тут доволі, доволі все зрозуміло, саме їхня участь в цій коаліції.
Ще, ну, як на мене, найважливіший момент у всій цій історії для нас, оскільки союзником хуситів є Іран, який, по-перше, свого часу збив український пасажирський Боїнг, а тепер постачає безпілотники для Росії. І чи є оця війна якоюсь такою можливістю натиснути на Іран, який фактично спонсорує міжнародні конфлікти, в тому числі і в Україні?
Якби цей конфлікт безпосередньо зачіпав Іран якимось чином, ну тут, як ви розумієте, поки що шансів на це не так багато, то тоді можна було б очікувати того, що ця країна в силу, ну, якоїсь через нанесення ударів по його інфраструктурі або ще щось подібне ослабне в військовому плані. І це ослаблення в військовому плані може призвести до загострення внутрішніх суперечностей в самому Ірані. Ми знаємо, що там суперечностей доволі багато, далеко не всі підтримують ісламське правління в цій країні. Але оскільки я поки що не бачу можливостей або не бачу ймовірність того, що Іран безпосередньо втрутиться в цей конфлікт, скажімо, своїми збройними силами, або своїми можливостями, то і вплив, негативний вплив на Іран мінімальний. Навпаки, вони зараз доволі непогано себе почувають, оскільки увага американців розпорошується на різні конфлікти, вони змушені туди витрачати ресурси. А американська політика зараз не популярна на Близькому Сході в зв'язку з підтримкою Ізраїлю і війною в Газі. І це все грає на користь Ірану. Тобто в даному випадку, на жаль, ситуація зворотня.
Пане Ігоре, от дивіться, так чи, ну, ви кажете, що це напряму не зачіпає України, але увага наших союзників, вона зараз розпорошується на різні конфлікти. То був конфлікт у секторі Газа, так, він триває ще досі. То почав виникати конфлікт у Гаяні, так, Венесуела проти Гаяни. Тепер внутрішня війна у Еквадорі, здається, так? Тепер ось цей конфлікт. А чи вам не здається, що просто нашим союзникам стане не до нас? Виникне ще якийсь конфлікт? Я не знаю.
Та ні, ну я не думаю, це така трохи інфантільна точка зору, тому що все-таки, розумієте, конфлікти є і будуть в світі. Більше того, їх ставатиме більше. І там є різні прогнози і різні оцінки, чому так відбувається. Я припускаю, що справді виною цьому є підвищена сонячна активність. Тому що 24, 25, 26 рік – це роки підвищеної сонячної активності, а от згідно з спостереженнями, які робилися впродовж там тривалого часу, видно, що саме на період сонячної активності припадають перевороти, війни і багато-багато катаклізмів, які мають такий антропогенний характер. Тому слід виходити з такої гіпотези, що конфліктів ставатиме більше. І значить, в рамках цього доволі складного світу, який зараз ми бачимо, нам треба вміти доносити свою позицію, свою важливість.
І лише таким чином ми можемо залишатися в центрі уваги інших країн. Ніяк інакше. Тому що, ну, бідкатися про те, що там є один конфлікт, другий, третій, ну да, є, і вони будуть. Ну, бо ніхто ж не сидить на місці, хоч багато хто хоче скористатися цією можливістю, яка виникає, і діяти відповідно до своїх інтересів. Тому я тут особливо, як кажуть, розглядаю цю проблему як повітря. Воно є і є, і це буде і буде. Тобто, власне, тут треба займати відповідно, мати відповідні ресурси для того, щоб виступати в цьому сенсі не прохачами, а ця от позиція того, що нас перестануть спостерігати, нас перестануть бачити і все інше, це така позиція прохачів. А от партнерами, да, що ми в стані самостійно реалізовувати, але при допомозі ми можемо реалізовувати краще. Тобто стратегічне наше завдання стати саме такою партнерською країною, яка додає до безпеки, а не якби ускладнює безпеку через те, що ті ж самі наші партнери змушені передавати частину озброєнь, яка, можливо, буде використана або в інший спосіб буде використана в інших місцях. Да? Той же самий томагавки, крилаті ракети, якими зараз обстрілюється Ємен. Тобто тут я пропоную на це дивитися як на прогноз погоди.
Дякую. Мабуть, і будемо так дивитися на це, як на прогноз погоди по можливості. І будемо сподіватися, що прогноз погоди все ж таки буде позитивний для нас, принаймні. От, пане Ігор, я вам дякую. Ви дійсно дуже докладно так і фахово розповіли про цей конфлікт і що це для нас означає, головне, тому що дійсно тема для більшості українців є незрозуміла і невідома, ну, тому що сам регіон якраз невідомий і далекий. Отже, це був Ігор Семиволос, директор Інституту близькосхідних
Центру близькосхідних досліджень.
Центру близькосхідних досліджень. Якщо вам було цікаве це відео і воно вам допомогло хоча б трошки краще зрозуміти суть цього конфлікту, обов'язково напишіть про це. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую вам.